Готували ми Харків Прайд. У нас була зустріч з Інною Совсун, депутатка, яка розробляла законопроєкт про цивільні партнерства. Вона сказала, що найпродуктивніше і найпотрібніше, що зараз можуть робити люди для просування законопроєкту, це надсилати листи депутатам. І ми такі хм-хм-хм.
Як би це зробити?
І ми, типу, в перерві буквально такі стоїмо з дівчатами, ну, просто колом, яким ми спілкуємось добре. І я така, а ви теж подумали про те, про що я подумала? І вони такі, хм. І ми такі, давайте інфокампанію. От. І спочатку, ну, все почалось з того, що ми просто такі, от, типу, зробити пост на своїх сторінках, поширити його, все таке, а потім такі, а можна бота запіліть.
Ми на оголених у нас в інстаграмі виставляли перший пост про цей законопроєкт і про...
Да. Да.
Да.
Ну, десь щось, да, виставляли, коротше. Це працює і досі доволі активно, і люди пишуть, і досі багато поширень, хоча пройшло вже 3-4 місяці.
Скільки